Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Чернівецькому обласному ТЦК відреагували на публікацію в соцмережах Романа Замрія, який повідомляв, що його утримували у ТЦК 3 дні попри відстрочку, заявивши, що він такої відстрочки не мав. 4 червня в другій половині дня громадянин був зупинений на одному з блокпостів Чернівецької області для перевірки документів і запрошений для уточнення військово-облікових даних до першого відділу Дністровського РТЦК та СП. Право на відстрочку військовозобов'язаний не мав та військово-лікарською комісією був визнаний придатним до проходження військової служби. В приміщенні взводу охорони першого відділу Дністровського РТЦК та СП на підвальному перебував, очікуючи на відправку, повідомили в ТЦК. У ТЦК запевнили, що їхні представники діяли у межах закону, протиправних дій стосовно громадянина не було. Зазначається, що вже наступного дня, 5 червня, військовозобов'язаний був зарахований у команду та ввечері вибув з відділу ТЦК та СП. Наступного дня прибув у визначену військову частину для проходження служби за своїм фахом, додають в ТЦК.